Звичайно, що для кожного з нас є своя причина використання інтерактивних лекцій. На сьогоднішній день ми всі знаходимося в складній ситуації, у нас йде війна, у нас є певна небезпека, обмеження студентів і викладачів в фінансах, в своєму побутовому якомусь комфорті. Багато хто мог би вчитись і не працювати, але змушений працювати, тому що дуже важко вижити от за таких умов. Тому от, я вважаю, що нам треба удосконалювати освітній процес, тому що не всі студенти можуть прийти до нас на лекції, і не тому, що вони не хочуть прийти на лекції, а тому що просто от, іноді не буває такої фізичної можливості, немає гаджетів відповідних, немає, може, в цей час інтернету або електрики в будинку, або у них в даний момент відбувається свій робочий процес, під час якого вони мають заробити собі просто на мінімальні якісь побутові можливості, тобто на мінімальне життя. Таким чином, у нас дуже велика кількість студентів навчаються за індивідуальними маршрутами, тим більше, що більшість студентів мають ще і працюють ще і за фахом, тобто вони викладають в початковій школі, і ми маємо це враховувати. Просто відеолекції, вони дуже швидко ну, якби присипляють людину, студент перестає сприймати навчальний матеріал. І ми одним із способів вирішення даної проблеми це от створення віртуальних інтерактивних відеолекцій, під час яких ми можемо задавати якісь питання студенту. А які причини у вас змушують вас шукати нові підходи до організації освітнього процесу? Чим вам можуть допомогти відеолекції, вирішити які е,